Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні тема нашого відео – гвоздика пірчаста. І знімаю його саме зараз, коли вона вся квітне, щоб ви змогли побачити, наскільки це гарна ґрунтопокривна рослина. Вона чудово квітує і квітує дуже довго, десь біля місяця. І дуже-дуже чудово пахне, такий медовий запах, який є на увесь садок, на усе подвір'я. Трохи схожий на матіолу. Дуже гарна рослина, абсолютно невибаглива. І оцей увесь об'єм, що я вам показую, і тут іще, тут вона тільки починає квітувати, я розмножила буквально із однієї купки рослин. Гвоздика пірчата, або гвоздика садова, або гвоздика бордюрна. Є ще гвоздика альпійська, вона трішечки відрізняється, в неї менші кущі і нижчі квітоноси, в неї більш такий набитий кущ. А ця пірчата гвоздика, вона має сам кущ заввишки десь 15 сантиметрів, і квітоноси в неї до 50 сантиметрів точно. Потребує єдине, що з догляду, це обрізки. Після того, як вона відквітне, треба буде обрізати ось так квітоноси, зачіпаючи трішечки оці верхівочки куща, і ми отримуємо після цвітіння просто такий зелений килим або зелені такі горбки, як ми захочемо її сформувати. Це вічно зелена багаторічна рослина, морозостійка, яка не потребує якогось прикриття чи утеплення на зиму. Я мешкаю на півночі України, в мене вона зимує відкритою і прекрасно переживає нашу зиму. До ґрунтів ця рослина невибаглива, гарно вона росте на таких збіднених, піщаних, добре дренованих ґрунтах нейтральної або близькі до нейтральної, там слабокисла або слаболужна земля їй дуже підходить. Якщо у вас важкувата земля, то у посадкову лунку можна добре додати піску, перемішати з вашою землею, і вона буде прекрасно себе почувати. Ця рослина розмножується вегетативно, тобто діленням куща, і можна її черенкувати.
Якщо діленням куща, вона дуже гарно розростається, і ось ці частини, які вже вам заважають, вони пішли кудись чи на доріжку, чи до іншої рослини, їх можна просто відкопати. Вона має стержневу кореневу систему, а оці пагони, які лежать на землі, вони дають таке легке коріння. Вона легко пересаджується, легко ділиться. Навіть якщо ми не відкопаємо з корінням, а можна відрізати оці такі здерев'янілі гілочки, посадити їх у вологу землю і перший час поливати, вона дуже гарно вкорінюється. Також вона розмножується і насінням, і черенкуванням. Якщо зробити обрізку куща, ці всі верхівочки також можна абсолютно спокійно вкорінити, вони дуже швидко вкорінюються. Ця рослина посухостійка, вона не вимагає багато вологи, її не треба поливати. Якщо вже зовсім спекотне літо, то щоб вона не пожовкла, то можна її полити, а так поливу вона не потребує. Єдине, що їй треба, це багато сонця. Її висаджувати потрібно на такі сонячні ділянки. Може вона і не в півтіні рости, і дуже погано у тіні, але вона буде витягнута і не буде такого пишного яскравого цвітіння. У мене ця рослина вирощується як бордюрна, і повірте мені, багато років, вже третій, четвертий рік вона в мене тут росте, в мене ні разу не виникало бажання кудись її пересадити, а тут щось завести собі, щось інше. Вона дуже гарно квітує і також вона пристойно виглядає, просто зелений такий килимок, зелені такі горбочки, коли я її підстригаю, вона також класно виглядає. Ця рослина практично нічим не хворіє. Єдине, вона боїться перезволоження, якщо вже дуже багато вологи на ділянці, чи дуже багато дощів, чи після того, як сніг тане, може підмокнути і загнистися. Але це буває вкрай рідко, якщо створити для неї гарні умови. Сонячна суха ділянка, піщана така рихла земля, відсутність поряд якихось рослин, які треба постійно поливати, тому що ця рослина може натягувати звідти зайву вологу. Ну і стрижка. Стрижка обов'язкова, тому що ви бачите, що квітоноси дуже високі. І єдиний мінус цієї рослини, зараз покажу, це єдиний мінус.
Ось такі ділянки. Тут у мене полежала кішка і вим'яла мені оці мої рослини. Але від цього нікуди не дінешся. Я не сподіваюся, що завтра вона підніметься. Її можна вирощувати ось такими групами, але можна вирощувати окремими кущиками. Але погодьтеся, що так трішечки вона по-іншому виглядає і набагато краще вона виглядає все ж таки у групових посадках. Наступне моє відео про цю рослину буде обрізка, як вона відквітне, і пересадка. Пересаджувати її можна будь-коли, і пересаджувати, і розмножувати діленням куща чи відкопуванням можна будь-коли, окрім, звичайно, цвітіння. Але якщо сильно хочеться, можна і під час цвітіння, але квітоноси на пересаджуваній рослині треба буде обрізати. Вкорінюється добре, якщо трішечки її пополивати перший час, можна пересаджувати будь-коли. Дуже шкода, що через відео я не можу передати вам запах цієї рослини. Дуже шикарно вона пахне і створює таку ауру у садку під час цвітіння. Я дуже люблю той час, коли ось ця рослина квітне. У мене на сьогодні все. Коментуйте, чи маєте таку рослину, чи задоволені її. А якщо не маєте, дуже рекомендую звернути на неї увагу. Бажаю усім гарного настрою, квітучих садів. До скорих зустрічей. Па-па!